Дівчатка, всім привіт! Зараз покажу вам першу розпаковочку в цьому році. Вона така величенька, достатньо прийшла. Забрала щойно з пошти, сьогодні друге січня. І зараз покажу вам, що там пройшло. Так. Ось такі коктейльчики мене замовили. І зараз я веду програму по схудненню. Для всіх бажаючих виписую окремо кожному, е, прописую саме систему і додатково це для харчування. І собі ще замовила, буде мені хоч на роботі що їсти, тому що цю, цей тиждень, скоріш за все, буду постійно на роботі допізна. Кому треба буде записатись після роботи на масаж або чистку обличчя, пишіть, обов'язково запишу. Ще я роблю ламінування вій і брів. От, і, ну, і різні види масажу, антицелюлітні і лікувальні. Це залежить від того, що вам саме треба. Приходьте на консультацію, я вам все розповім, продіагностуємо, подивимося, що там у вас, і я тоді більш детальніше скажу. Ось такий сухий шампунь, якщо нема де срочно помити голову, треба на день, щоб голова була чиста, краще замовляти ось таку шампуньку. Далі антицелюлітне масло моє улюблене, кому треба, також одна є в запасі, можу продати, сто дев'яносто гривень. І я їх використовую також на масаж, дуже класні масла. А ще антистрес, дуже класний антистрес, тут пустирник, валеріана і всі групи вітаміни Б для стресостійкості. Для жінок це найкращий антистрес, він коштує всього двісті п'ятдесят гривень. І в аптеках, повірте, такої ціни немає. Якщо окремо магній Б шість брати, це від трьохсот і вища ціна. Ось такі для суглобів в мене один замовили, дівчинка замовила. І ще я замовила ось таку помаду. Дуже обожнюю ці помади, ось такий дуже яркий колір фуксія. Дуже гарна, дуже тримається щодня. От я з такою помадою, тільки в мене інший номер, четвертий в мене на губах, і є ось такі дуже багато різних. Ботокс для волосся також можна робити. На офісі у мене різні процедури з волоссям. Єдине, що в мене немає мийки, але є душ і є де, в принципі, помити голову. Тому хто хоче, можна буде спробувати. І додатково бі бі крем. Ось такий бі бі крем я замовила для себе. Я ним почала зараз користуватися. У мене є ось такий пробний зразок, ось такого кольору. Він адаптується під шкіри, їх всього два тони. Тобто є світліший, є темніший. Це для натурального і до світлого. Ось такий іде тюбик, ось колір. Ну, видно, що переважно всім підходить. Якщо темніший, то треба двадцяточку замовляти, це десяточка. І тут іде сорок міліграм.
З S P F фактором п'ятнадцять і вистачає дуже надовго. Тому, хто хоче, рекомендую. В суботу буду робити презентацію продукції, тому хто хоче, планує бути, пишіть обов'язково в особисті і забивайте місця, тому що е, в мене певна кількість стільців і місць, е, тих, кого я можу прийняти. Звичайно, якщо у вас буде більше двадцяти людей, тут не таке велике приміщення, е, і максимум я, мабуть, за одну презентацію не зможу взяти. Тобто, в принципі, кому дуже треба, обов'язково пишіть, бронюйте завчасно. Всім бажаю хорошого дня, а я пішла працювати.